Господи сил, твердине моя і прихистку мій, я приходжу до Тебе наприкінці цього дня, коли тіні стають довшими, а серце шукає непохитної опори. Я стаю перед Твоїм лицем не тому, що я сильний, а тому, що Ти джерело моєї сили, і в Тобі одному моя душа знаходить спокій посеред життєвих бур. У Твоєму вічному слові, що сяє яскравіше за будь-яку темряву, Ти звертаєшся до нас через апостола Павла. Ми знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Послання до Римлян, 8 розділ, 28 вірш. І пророк Ісая передає Твою обітницю, яка тримає нас на плаву. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через ріки не затоплять тебе. Книга пророка Ісаї, 43 розділ, 2 вірш. Господи, я хапаюся за ці слова, як за рятівний круг у бурхливому океані. Часи зараз складні, і хвилі випробувань б'ють об борт мого життя, намагаючись похитнути мою віру. Але я обираю вірити Тобі, а не обставинам. Я обираю вірити, що навіть зараз, коли я не бачу виходу, Ти працюєш для мого добра. Ти, Бог, який перетворює поразки на перемоги, сльози на перли, а випробування на свідчення Твоєї слави. Зміцни мою віру, Господи, нехай вона буде не як суха тростина, що ламається від вітру, а як могутній дуб, коріння якого сягає глибоко в Твою істину. Коли я переходжу через води невизначеності, будь зі мною. Коли потоки страху підступають до горла, не дай їм затопити мене. Я знаю, що Ти не обіцяв нам життя без штормів, але Ти обіцяв бути з нами в епіцентрі шторму, і Твоєї присутності мені достатньо. Навчи мене бачити Тебе не тільки на вершинах гір, коли світить сонце, але й у темних долинах, коли все затягнуте хмарами. Дай мені очі віри, щоб розгледіти Твою руку, простягнуту до мене в темряві. Допоможи мені пам'ятати, що Ти ніколи не запізнюєшся. Твій час ідеальний, Твої плани досконалі. Навіть якщо зараз я не розумію, чому і за що, дай мені силу сказати: я довіряю Тобі. Я молюся про оновлення мого духу. Випали вогнем Твого духа всякий сумнів, всяку зневіру, всяке нарікання. Наповни мене мужністю стояти твердо, коли все навколо хитається. Нехай моя віра стане щитом для моєї родини, світлом для моїх друзів і доказом Твоєї могутності для цього світу. Я хочу пройти цей складний час не як жертва обставин, а як переможець у Христі Ісусі.
зберігши серце м'яким, а віру непохитною. Господи, я віддаю Тобі своє не можу, і прошу Твого, я можу все. Коли мої руки опускаються, підійми їх своєю благодаттю. Коли мій голос тремтить, вклади в мої вуста нову пісню хвали. Я вирішую славити Тебе навіть крізь сльози, бо Ти достойний слави завжди, і в радості, і в смутку. Ти той самий вчора, сьогодні і навіки, і Твоя любов до мене незмінна. Дякую Тобі, Батьку, за цей прожитий день. Дякую за те, що Ти провів мене через нього, даючи хліб насущний і силу для кожного кроку. Дякую за уроки витривалості, які я сьогодні засвоїв. Дякую за те, що Ти не даєш випробувань понад міру і разом із випробуванням даєш полегшення. Я вдячний Тобі за те, що я живий, що я можу дихати, що я можу молитися. Я довіряю Тобі цю ніч. Нехай вона стане часом глибокого духовного відновлення. Забери напругу з мого тіла і тривогу з моїх думок. Нехай я засну в обіймах Твоєї вірності, знаючи, що Ти тримаєш Всесвіт і моє життя у своїх руках. Я закриваю очі з миром, бо Ти моя надія і моє спасіння. Завтрашній день Твій, і я входжу в нього з вірою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви відчуваєте, що ваша віра потребує підкріплення в ці непрості часи, поділіться цією молитвою з тими, хто теж шукає духовної опори. Нехай ці слова стануть джерелом сили для багатьох. Напишіть у коментарях слово «вірую» як знак вашої непохитної надії на Бога, або імена тих, чию віру ви хочете підтримати молитвою. Підписуйтеся на канал, щоб ми могли разом долати будь-які шторми, тримаючись за руку нашого Господа. Нехай Бог зміцнить вашу віру і дарує мирний сон.